Так, всім, друзі, доброго дня. Сьогодні я буду спілкуватися із Дмитром Плашкевичем. Дмитро – це представник компанії Vaillant, яка є вироб-, один із виробником, ем, теплотехнічного обладнання і теплових насосів. І наша тема буде якраз стосуватися теплових насосів. Дмитро, доброго дня.
Доброго дня, представлюсь так ще раз, мене Плашкевич Дмитро звати, я продакт-менеджер компанії Vaillant. Да, як вже зазначив Євген, поговоримо сьогодні про теплові насоси, і узагальнено, і, можливо, якісь там технічні питання теж більш точково пройдемося, проговоримо. Угу.
Зараз, якщо так узагальнено взяти ринок теплових насосів, візьмемо категорію повітряних теплових насосів, деякі можна так характеризувати.
Угу. Ну, і логічно навіть, мабуть, проговорювати, бо все-таки це переважна частина ринку. Якщо там дивитися навіть за розподілом, зараз це там приблизно, кажучи, там дуже грубо дев'яносто на десять відсотків, і е, дивимось тенденцію.
Мгм.
Тенденція така, що ґрунтові потрошечки падають, повітряні, ну, тут така динаміка. Звичайно, це дуже складно робити якусь там статистику за останні два роки, але переважно вона або тримається, або потрошечки збільшується.
Мгм.
Ну, і це, в принципі, пов'язано із, мабуть, і вартістю енергоносіїв, і тенденціями такою, якою будуються які будинки.
Мгм.
Да? То зараз, в принципі, будиночки мають, ми помітили, да, по нашим проектам, що будиночки зараз невеличкі роблять, тому якби перевагу віддають саме повітряним.
Умовно, багато хто, якщо там дивляться на, на такий тип тепло-, теплового насосу, бачить перед собою кон-, ну, умовно кондиціонер, тому що вони дуже схожі, так? І в багатьох виникає таке питання, чи, е, може повітряний тепловий насос обігріти, м, будинок, там, котедж в зимовий період часу, тому що ми знаємо, що в нас зими бувають, ну, не такі, як, наприклад, двадцять років тому, але все ж таки мінус десять, мінус п'ятнадцять буває. І от таке питання, чи зможе з цим справитися повітряний тепловий насос?
Е, ну, дивіться, тобто тут теж доволі багато факторів е, треба враховувати, але якщо прямо от, е, сказ-, треба сказати, чи так, чи ні, то, мабуть, скоріше до ні, тому що все одно е, до повітряного повинен бути якийсь додатковий теплогенератор, який буде перекривати оці самі піки.
Мгм.
Да? Е, якщо м, враховувати, яким чином, да, підбирається зазвичай обладнання, це ж е, враховуються тепловтрати, враховується ця холодна п'ятиднівочка, і під ним, по ним, відповідно, підбирається вже теплогенератор.
Мгм.
Повітряний тепловий насос, да, він, звичайно ж таки, його потужність, вона е, зворотньо пропорційна, да, тому як у нас іде тепловтрати. Да, якщо тепловтрати у нас збільшуються з пониженням температури, то потужність теплового повітряна, вона, звичайно ж таки, зменшується.
Мгм.
То е, якщо ми, скажімо так, по статистиці подивимося, навіть, знаєте, там можна там, там з якихось ресурсів про погоди подивитися, скільки днів було там такої температури з такою, то можна подивитися, що, в принципі, переважний кількість днів, що там температура до мінус п'яти, а от там дні, які нижчі температури, це там десять-п'ятнадцять днів, це максимум за зиму.
Мгм. Мгм.
То з цього можна виходити, що дев'яносто відсотків часу тепловий насос насправді на себе бере повністю обігрів е- будиночку. Інші ж десять відсотків, звичайно ж, краще перекривати за рахунок якогось додаткового нагріву, електро, газ, дерево, що завгодно. Да?
Мгм.
Е, звичайно, можна, так скажімо так, заганяти тепловий насос в екстремальні умови і просити його ну, обігріти мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. Е, дуже часто маніпулюють цим якісь наші там конкуренти, переважно, скажімо, азіатського виробництва. Е, можливо, так і є, але практика показує, що це не дуже добре для самого теплонасосу, бо він, по-перше, працює неефективно, його ефективність, вона близько до там одиниці, ну, трошки більше, але показник C O P низький і сенсу перенавантаженого тепловий насос, ну, його мало.
Мгм.
Плюс до цього ж додається амортизація роботи компресора, да, компресор постійно рабоє, працює в екстремальних умовах, і його час, ну, роботи, він, звичайно ж таки, зменшується. І це можна там, ми досліджували там по ринку, які терміни по гарантії компресора дають на, ну, інші виробники, то зазвичай це там два-три роки, це максимум.
Мгм.
Да? Ми ж даємо десять років, але, звичайно ж таки, ми завжди клієнту пояснюємо, що от не треба так робити, краще там, можливо, заплатіть на там п'ять-сім відсотків, це на ваших коштах не дуже сильно буде якось відображатися, але при тому, що насос буде спокійно, стабільно, нормально працювати і не буде ніяких там питань по якимось поломкам, сервісу чи щось такого.
Мгм.
А, звичайно ж таки, в наших умовах зараз, ну, якщо є поломка обладнання, то це, ну, іноді буває складно, в залежності від того, де знаходиться будинок, чи є представництво якесь сервісне, чи є взагалі та людина, яка розуміється на цьому обладнанні.
Так.
Ну,
Ну, і що треба розуміти, що ця поломка може статися в там мінус п'ятнадцять і сидіти без опалення.
да, і це взагалі, да, тому тут краще завжди говорити, що має бути додатковий нагрів, а от якщо от прямо як ви там запитували, чи може, то от відповідати так чесно, що дев'яносто, там, вісімдесят п'ять відсотків часу він перекриває, інші піки краще перекинути на інший якийсь нагрів, тут же вибирає клієнт сам, якщо є газ, я би рекомендував газ, якщо немає, то тут же вибирає клієнт.
Це... Мгм. Ну, зроз-, зрозуміло, те, що під рукою, умовно. Е, добре, от ви згадали на рахунок, ем, роботи повітряних теплових насосів взимку і при мінус двадцять, мінус двадцять п'ять з, з низькою енергоефективністю.
Угу.
І от таке питання. Наскільки от з вашої практики ви можете сказати, на як-, який реальний, м, C O P от саме в зимній період часу для тих повітряних теплових?
А, ну, тут треба враховувати насправді теж декілька факторів. По-перше, це яка система, високотемпературна чи низькотемпературна.
Мгм.
Звичайно ж таки, там, коли е, ми дивимося технічні характеристики цього обладнання, завжди е, ми і всі інші виробники там пишуть е, при умовах мінус сім, подачі тридцять п'ять. Тобто це низькотемпературна система для того, щоб показати його і високу ефективність, ну, і високу е, генерацію, ну, теплову потужність.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, да, подивилися, яка система, це перше. Е, друге, треба враховувати, е, що C O P дуже часто пишуть як такий красивенький показник, але треба дивитися на дистанції і дивитися показник, який таке існує, називається C S C O P, тобто сезонний C O P, і дивитися на великому відрізку часу.
Мгм.
А реальний сезонний, е, добрий, я б вважав, що це десь два і чотири. Да, тобто, можливо, там якось буде дивно для людей, для клієнтів, що чому такі низькі, бо вони зазвичай пишуть, б-, бачать там три, три з половиною, іноді чотири.
Мгм. Мгм.
Е, згоден, круто, але да.
Ну, і п'ять пишуть, п'ять пишуть, да, але ж.
Да, ну, м-, ба-, бачила на виставках і дванадцять іноді C O P, нічого. І таке кажуть, е, треба розуміти, що це взагалі, е, показники, які регламентуються в лабораторних умовах, там, де все ідеально, ну, тобто це, от, це все в вакуумі, да.
Мгм.
А якщо дивитись на реальну систему, то я б казав би, це два і чотири, два і шість, це добрий показник. Е, можна, в принципі, це і подивитися по, там, по системі, по там, витратам електроенергії, самим приблизно це порахувати, або якщо, е, в обладнанні, що у вас є, там є якийсь калькулятор, що це дивиться, в, в, скажімо, споживану і вироблену енергію, то тоді взагалі воно показує. Наприклад, а, у нас в офісі стоїть, а, моноблочний тепловий насос, то я якраз перед нашою зустрічю по-, пішов, подивився, щоб, скажімо так, е, оперувати цифрами, то, а, от як я і готував, що там два і чотири, два і шість, у нас в офісі, е, сезонний на цей період показує два і чотири.
Мгм. Мгм.
Якщо ми кажемо про якийсь більш короткий період, наприклад, там за січень, то за січень він там показує приблизно там один і вісім, один і дев'ять, ну, звичайно ж таки, це більш, е, холодний місяць, то і нижчий C O P. Якщо ми будемо дивитися за квітень, то там буде вже така от гарна цифра, яка сподобається клієнту.
Мгм.
А, ну, як я казав, що в залежності від, е, того, яка система. У нас, наприклад, стоять радіатори, то у нас моноблок там фігачить постійно там шістдесят п'ять градусів по максимуму, тому і таке ни-, нижчий показник.
Ну, так.
Якби тут були теплопідлоги, я думаю, що циферка була би там більш така приємна, десь два і сім, два і вісім.
Мгм.
Ось, але я б, скажімо так, би усередині набрав би десь два з половиною, це більш ніж адекватний показник.
Мгм. От ви згадали на рахунок е, сезонного коефіцієнта S C O P. Я там е, був період часу, якось листав е, технічні каталоги там деяких, деяких виробників, і насправді мало хто вказує цю, цей показник в своїй, в своїй документації.
Мгм, мгм.
Чому? Тому що, ну, C O P у всіх є, а от S C O P, ну, майже ні в кого немає.
Ну, це ж залежить все від регіону, да, як, як в принципі, теплові насоси, знаєте, от е, тут треба, я б розділив, скажімо так, на три сегменти. Перший сегмент – це азіатські виробники, які роблять для свого клімату, да, тобто вони професіонали в кондиціонерах, і вони по факту на цій базі роблять теплові насоси.
Мгм. Мгм.
Е, як дуже часто там мій колега з відділу продажів жартує, що ви подивіться на рекламу азіатських виробників, у них там цвітуща сакура на фоні, да, ну, можна зрозуміти, який у них клімат, да. А друге, це от, Європа, там Німеччина, Франція, все одно у них клімат, ну, більш приємний. Так вже вийшло, що я теж е, на початку війни рік жив в Словаччині, то там було явно тепліше, хоч все одно е, країна, яка досить близька до України.
Мгм.
Ну, в Україні більш зазвичай агресивна зима, е, і навіть якщо подивитися, є е, у нас зараз, е, коли війшов е, закон по обов'язкове маркування енергоефективного обладнання, ну, це от наклеєчка, да, то там зазвичай є оця от теж карта, і от там є показник потужності для теплових насосів в залежності від регіону.
Мгм. Мгм.
І от можна подивитися, що зазвичай для от зони України там показник теплової потужності десь на один кіловат завжди менше, тому що вони теж враховують, що у нас, ну, зима холодніша.
Мгм.
Да. Тому це залежить від умов, і казати от якийсь C O P, це от казати, що от для, для того місця, де було проведені це, це дослідження.
Мгм.
Тобто вони абсолютно не будуть, ну, прийнятними для України або, знову ж таки, для якихось більш південних регіонів, де переважно тепло.
Зрозуміло. Мгм.
Тому...
Зрозумів. А, а, окей, тоді поговоримо про ще один показник, ем, який стосується повітряних теплових насосів, але він такий більш вже до економічного питання прив'язаний.
Угу.
Яка от середня окупність повітряного теплового насосу в Україні, от з вашої практики?
Ой, ну таке це теж важке філософське питання, тому що, знаєте, як у нас зараз керівництво постійно просить дати якісь прогнози по обладнанню на рік-два, що було раніше можливо, зараз в військових умовах це нереально, ми не можемо знати, що буде через місяць.
<laughs> Зрозуміло. Мгм.
Те ж саме по теплонасосам, все залежить від вартості енергоносіїв. Да?
Мгм.
Якщо ми кажемо, там, ми маємо, як ви кажете, великий досвід, ми продаємо теплові насоси з дві тисячі тринадцятого року, то якщо там казати за більш такий період, там, до дві тисячі, можливо, там, двадцятого року, то теж тарифи мінялись, постійно щось змінювалося, але цей показник, можна так, щоб теж реально сказати, на той момент був там п'ять-сім років.
Мгм.
Да?
Мгм.
Не так вже, в принципі, страшно, але якщо кажемо про сьогодні, сьогодні неокупна штука. Абсолютно, зараз газ буде дешевше. Е, як буде далі йти тенденція, теж складно сказати, бо факторів теж дуже багато. Е, як, наприклад, коли почалася війна, е, всі боялись в Європі, що ціни на газ будуть зростати, полетять десь в космос.
Мгм.
Е, після чого, звичайно ж таки, е, почали якби там будувати план переходу на більш енергозбережне обладнання, тобто на теплові насоси, їх використання, якісь там субсидії на них давати.
Мгм.
Е, виробники, як і ми, так і інші, почали там масово будувати якісь нові заводи для того, щоб підвищити свої об'єми і перекрити той попит.
Мгм.
Е, на сьогодні бачимо, що, е, ціни на газ в Європі впали і повер-, ну, там не повернулися, можливо, вище, ніж на початку, але все одно вони більш ніж адекватні. І от такого, скажімо, бума в, в тому, що буде підвищення об'ємів там на два-три рази по продажі теплових насосів, його не сталося.
Мгм.
Да? Вони там йдуть по більш таким органічним тенденціям, там сім-вісім відсотків, да?
Мгм.
То і зараз казати, ну, не знаю, на сьогодні газ дешевий. Можемо подивитися, яким чином змінювалися, знову ж таки, тарифи по газу для юридичних осіб за останній рік. Да? Якщо рік назад там куб газу коштував сорок п'ять гривень, то на сьогодні можна подивитися, він коштує шістнадцять гривень. Ну,
Мгм. Ну, звичайно. Е, тобто
що буде далі, не знаємо. Тобто є ж той саме угода на транзит газу до Європи, який закінчиться в кінці двадцять четвертого року. Да?
Мгм.
Як це повпливає? Можливо, дійсно газ, ціна на газ там зросте, і через рік ми скажемо так, окупність теплового насосу п'ять років, давайте масово всі ставити в усі будинки.
Мгм.
Може цього не статися. Тому теж показник досить динамічний і складно якось там сказати. Зараз ми, коли клієнти питають, чи окупиться або просять прорахувати е- техніко-економічне обґрунтування, якби ми там навіть десь не хотіли би там трошечки схитрити з цифрами для того, щоб цей показник не був такий страшний, ми кажемо чесно, зараз на сьогодні газ, особливо там для кінцевого просто споживача, в якого електрика коштує два шістдесят чотири, а газ за куб коштує десять, газ дешевше.
Мгм.
Це от прям чес, чес, чесна правда.
Зрозуміло, але, да.
Як воно буде через рік?
Але Мгм. Але ж треба зрозуміти, що, наприклад, тепловий насос можна використовувати не тільки на охолодження, ой, не тільки на опалення, а й на охолодження.
А, згоден, а,
То, можливо, це в цьому варіанті комбінування, ам, воно якби окупність, е, більш, ну, цікаво виходить.
згоден, але таку, скажімо, статистику ми, на жаль, не збирали, тому що переважно все-таки все дивиться на опалення, і отак враховувати, що в кожному будинку будуть використовувати охолодження з тепловим насосом, теж не дуже коректно, бо дуже часто дивляться, скільки буде коштувати система, скільки буде коштувати комбінування теплових насосів із фанкойлами, да, або просто окремо поставити кондиціонер на якесь одне приміщення.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ем, складно сказати. Знаєте, як казати, що е, ми коли ем, пропонуємо ґрунтові теплові насоси, ми дуже часто е, робимо акцент на те, щоб робити поверхневе охолодження, тому що тоді ви можете просто поставити е, модуль пасивного охолодження і взагалі отримувати безкоштовний холод, тому що у вас не працює, працює компресор, просто е, працює на насос, який бере ну, холодний теплоносій, наш фреон зі скважини, просто віддає його на поверхневе охолодження і взагалі безкоштовний холод.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
Але е, скільки клієнтів взагалі використовує таке обладнання, е, невеликий відсоток. Ну, тут насправді ще враховується фактор, що е, ця штука не настільки популяризована, і плюс немає, мабуть, дуже багато кваліфікованих монтажників, які вміють робити такі системи.
Мгм.
Бо я до Vaillant працював в РХАУ і займався якраз поверхневим охолодженням та опаленням, то штука доволі тендітна, дуже багато проводилось навчань щодо цієї теми, яким проводимо способом робити цей монтаж.
Мгм.
Ну, люди лякаються, бояться, тому іноді навіть просто не пропонують. Знаєте, як клієнт не завжди навіть знає всі опції, які може використати.
Мгм. Я зрозумів.
Тому так, холод просто треба при... мати на увазі, що це приємний бонус, але от прямо завжди його використовувати в розрахунках, то
Мгм. Зрозуміло.
так, не, не завжди коректно.
М, да, тоді таке наступне питання цікаве, да. М, м, На щастя, воно не, не таке актуальне, як минулого року, я маю на увазі е, робота теплових насосів під час, під час блекаутів.
Угу.
Да. В цьому році в нас е, завдяки нашому П П О ми живемо набагато стабільніше, ніж ми в минулому році. Проте все одно проблема, якби проблематика, вона актуальна для України, поки війна не закінчиться, ну, все можливо. От яким чином виходити, якщо вже, наприклад, людина вже має тепловий насос і є блекаут, да, там, можливо, там декілька днів, яким чином можна е, вийти з цієї ситуації, да, то щоб це не було там е, в режимі там спасального круга, да, там вирішувати в авральному режимі, а от яке стаціонарне, можливо, рішення з вашої практики є.
Угу. А, ну, згоден, да, наразі ситуація в цій зимі набагато краща, дякуючи е, П П О.
Мгм.
І дійсно, я особисто очікував, що буде в цьому році складніше. Ми готувалися, ми, в принципі, в тому році проводили а, наш відділ навчання по тому, яким чином підключати генератори як резервне джерело живлення для того, щоб забезпечувати роботу теплового насоса.
Мгм.
А на практиці скажу, що відпрацьовує більш ніж адекватно. У нас є, в принципі, як практика наших клієнтів, так і особиста практика, так як казав, у нас в офісі стоїть тепловий насос, у нас на вулиці стоїть зараз дизель-генератор, який повністю забезпечує, да, електрикою наш офіс при умовних вимкненнях. В тому році їх, як казали, було б значно більше, все одно ми працювали в офісі, тому от я, як відповідальна людина, приїздив і завжди дивився, щоб той генератор увімкнувся, да, і відпрацьовував.
Мгм.
Ну, тут же питання до підбору даного генератора і підбору, і, скажімо, його потужності, і щоб, звичайно ж таки, під умов технічні характеристики теплового насосу, да, от переважна кількість це трифазне підключення, тому тут виникає складність і підбором даного генератора. Зараз я думаю, що це не буде велика проблема, тому що, знову ж таки, в тому році це був такий бум, і тоді всі не знали, де знайти генератори, не знали, де знайти ці всякі EcoFlow, і треба було якимось чином видумувати.
Мгм.
Зараз це, скажімо так, більш, більше доступності. Насправді не дуже щось прям складне в даному плані, тобто треба просто перевірити технічні характеристики, щоб вони забезпечували, ну, стабільну роботу теплового насосу, тобто це пускові токи, вольтаж, да, трифазність, потужність.
Мгм.
Далі, в принципі, нічого складного. І можна сказати, що навіть це якась де все-таки економія на обігріві приміщення, тому що, от, знову ж таки, жива практика, у нас є сусідні офіси, які навіть меншого квадратури, у них там переважно використовуються електрокотли, і ми тільки дивилися, яким чином там вони регулярно привозять паливо для того, щоб завантажити генератор.
Мгм.
Да, у нас це було більш економно, більш так стабільно. Ось, і треба, скажімо так, враховувати, от як ми проговорили вже повітряним теплонасосом, що повинен бути додатковий нагрів, дивитися, що у клієнта встановлено. Якщо у нього встановлений газовий котел, ну, тут знову ж таки буде більш, скажімо так, адекватно все-таки грітися за рахунок газового котла, тому що його споживання сто-двісті ват, вам потрібен якийсь невеличкий, невеличке джерело живлення, яке буде забезпечувати роботу насосу, його плати, і в такому випадку все круто.
Мгм.
Якщо ж будинок у нас там великий, на якісь там, як у нас переважна кількість будинку на двісті квадратів плюс, там стоїть десять-п'ятнадцять кіловат електрокотел, то щоб його обігріти за рахунок котла, це треба купити такої потужності генератор, а це нереальні кошти, і, в принципі, куди його поставити?
Мгм. Ну, да, да.
У нас стоїть генератор на тридцять два кіловати, ну це така прям, це машина, це прям машина, да?
Ну, так. Мгм.
Тому, скажімо так, дуже круто, що якщо там споживання будинку там десять кіловат, а ми знаємо, що в середньому там, як я казав, C O P там, допустим, в січні два, то ми тут підберемо вже п'яти кіловатний генератор, і це ціна генератору, його розміри, ну, якось так.
Мгм. Ну, зрозуміло.
В принципі, скажімо, ну, нічого складного. І автоматика теплового насосу, е, вона, скажімо так, не те, що прям заточена на ці вимкнення, але опції, яким чином е, відпрацьовувати з генератором, там закладені, і умови, наприклад, що робити із системою, як вона буде відпрацьовувати при цих вімкненнях.
Мгм.
Наприклад, теж проводила навчання, наприклад, як я кажу, що якщо ми використовуємо газовий котел, а у нас є і тепловий насос, у нас просто автоматика працює комплексно, да, від всього обладнання.
Мгм.
Для того, щоб працювала автоматика, нам треба заживити тепловий насос, який буде вже там давалі, далі давати команди на газовий котел. То от в таких умовах там завжди є закладена умова, що якби автоматика працювати буде, але, наприклад, якщо вмикається генератор, іде блокування компресора на будь-які режими, і він просто стоїть і, скажімо так, контролює е, клімат будівлі і дає команди газовому котлу.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Мгм. Зрозуміло. Окей. Ну, і ще таке питання стосовно повітряних теплових насосів із зовнішнім блоком. От є таке також проблематика, да, із шумом, який виникає від зовнішнього блоку.
Угу.
Можливо, у вас, як у Vaillant, теж є якісь рішення або рекомендації, щоб уникнути такої проблеми для там житлових будинків?
Ну, перше, така маленька реклама, але це дійсно правда, у нас найтихші зовнішні блоки, це було перевірено, так скажемо, можна подивитися і по технічці, і на практиці. А, я не скажу, що це прям це дуже велика проблематика, це, скажімо так, такий аргумент, який більше використовується в Європі, тому що у них будиночки а, переважно невеликі, там сто-сто двадцять квадратів, і невеликі діляночки, і, звичайно ж таки, там зовнішній блок, коли вони ховають, він зазвичай там через метр вже забор наступної ділянки, і він, звичайно ж таки, буде просто заважати, шуміти вашому сусіду, а там це доволі жорстоко, щось комусь не подобається, він викликав спеціалістів, вони дійсно там погодили, що воно заважає, і їх можуть там змусити там переставити цей блок для того, щоб він не шумів.
Мгм. Зрозуміло.
У нас будинки зазвичай великі, діляночки великі, хоча, як я вже зазначив, за останній рік проекти, що нам надходять для прорахунку опалення, будиночки менші, і, в принципі, ми вже переходимо до такої тенденції, як ну, і в Європі, да, що будиночки поменше, менша квадратура, більша енергоефективність.
Да-да. Мгм.
А, знову ж таки, залежить від теж умов системи, якихось функцій самого зовнішнього блоку, тобто чи є якийсь там тихий режим, немає тихий режим, який там вентилятор стоїть, один великий чи два невеличких.
Мгм. Умовно, якщо не ставити зовнішній блок під вікном, то, в принципі, проблем, проблем не буде, чи як?
А, ну, дивіться, зазвичай дійсно ставлять біля будинку. А, якщо нам надається план, то ми якби рекомендуємо, звичайно ж таки, його ставити де подалі від а, приміщень, в яких будуть там постійно знаходитися люди, тобто ставити під вікном спальні, де буде спати, ну, там, жінка-чоловік, ну, це не найкраще рішення, але все одно навіть в таких умовах можна там запрограмувати тепловий насос, щоб, ну, наприклад, вночі він переходив на понижений режим обертів вентилятора і понижав свої шумові характеристики.
Мгм. Мгм.
Ну і, звичайно ж таки, це адекватно, коли ми там трошечки понищимо температуру вночі, там для, і для економії, в принципі, для якості сну. Там доведено, що там, якщо у нас там в день стабільна температура, приємна, це там двадцять-двадцять два, то вночі можна пустити до вісімнадцяти. А, ну, дійсно, це треба враховувати. А, на шумові характеристики насправді впливають доволі теж багато факторів. Це і е, якості зібраної конструкції, це звук теплоізоляції, це якісь вібровставки, які будуть гасити ці вібрації.
Мгм.
І насправді ще доволі е, такий е, вагомий фактор, який не завжди враховують, це, от як ви кажете, зовнішній внутрішній блок, так як переважно наш ринок все ще використовує спліт-системи із фреоновою трасою, да, то е, дуже часто виникає проблема саме із вібраціями, що е, йдуть через цю фреонову трасу.
Мгм.
Тобто вона проходить через стіну, і вона починає резонувати, і е, от виникають оці додаткові шуми.
Мгм.
Е, дуже важливо, щоб в зовнішньому блоці був, е, використовувався якийсь глушник цього шуму. Да? Ми, наприклад, коли виводили спліт-систему, ми рекомендували ставити цей от шумоглушник для того, щоб нівелювати ці вібрації. Після там двадцять першого року у нас все обладнання йде з цим шумоглушником. Тобто це треба теж враховувати. Ем, Насправді, от якби іноді я не ігнорував цей фактор, іноді дійсно він дуже важливий. От жива практика була у нас десь роки два назад, коли приїздила клієнтка, от ми дуже, ми там, скажімо, так як у нас є це, це обладнання, ми там приводимо подивитися, як вона виглядає всередині, як вона виглядає ззовні, як вона дійсно відпрацьовує і як вона дійсно шумить. То ну, дуже часто приходять, дивляться, ми вмикаємо на повну потужність, щоб послухати. І от був дійсно цікавий випадок, коли приїздила клієнтка, вона там якась супервідома музикантка, скрипачка, нереальний слух, то у неї у сусідів був азіатського бренду, і він постійно як тарахтайка там гудів, і її це підкумарювало, да?
Мгм. Екстракт.
І вона, я така, коли вона будувала будинок, вона цей фактор враховувала, вона хотіла подивитися, послухати.
Мгм. Мгм.
І от для нас це було якийсь там взагалі взрив мозга, да, для того, що от вона для таких цілей це вибирає, але після того, як вона послухає, вона купила, і от е, ця історія тепер от постійно гуляє. І, ну, реально живий приклад, де ця штука дуже, дуже сильно відпрацювала.
Мгм.
Да? Зазвичай, скажімо так, якби не буду грубим, але дівчата приїздять і дивляться, ну, щоб він був красивенький, виглядав з будинком, а тут прям
Дизайн, дизайн.
е, дійсно така штука враховувалась. Тобто фактор вагомий, і насправді не обов'язково навіть до нас приїздити. У нас є е, софт для того, щоб це перевірити. На телефон завжди можна встановити програму, яка називається ShowPoint, і там вибирається будь-який тепловий насос.
Мгм.
Ви можете прямо встати біля будинку, є три де-модель, ви його встановлюєте, і потім там можете вибрати, ну там, увім-, типу його увімкнути, відійти, і буде через телефон от адаптація, імітування цієї ж шумових характеристик.
Мгм. Мгм.
І є у нас е, через е, е, інтернет можна теж зайти, здається, називається SoundCheck, теж Vaillant, там теж можна вибрати тепловий насос, і в залежності від е, дистанції воно буде імітувати от, оцей шум. Тому ні, штука дуже важлива, і дуже часто ми використовуємо це як доволі важливий аргумент. Головне, скажімо так, клієнту е, адекватно пояснити, тому що він думає, там, ну, п'ятдесят-шістдесят децибел різниця, да?
Мгм. Яка там різниця? Мгм.
Да, різниця насправді нереальна і дуже вагома.
Дякую, було дуже корисно і цікаво. Бажаю вам, так як тільки почався новий рік, е, успішного дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Хай він буде кращим за попередній. Ну, все, дякую.
Угу. Да, дякую вам теж за приділений час.
Мгм.
Удачі.